Ось такий вибір е, торцових, маятникових і пил з протяжкою маємо в наявності. Це свіжа прийшла у нас триста п'ята Метабо. Повертається наклон, нахил на два боки. триста п'ятий диск вартує вісімнадцять з копійками тисяч гривень. джі ті ем-овська. Також наклон має на дві, на два боки. Маємо непогані енхерівські із зміщеним двигуном, із прямим, двісті п'ятдесят четвертий диск і також двісті п'ятдесят четвертий от поворотний стіл. Якраз приїхала недавно двісті п'ятдесят четверта е, Метабо біля п'ятнадцяти з половиною тисяч. Ось, е, ось така крута Макіту ми отримали. двісті шістнадцятий диск на нахил на, на один бік, але будемо знімати про неї огляд. Дуже непоганий апарат, вартує теж, також в районі шістнадцяти тисяч. Маємо Bosch вісімсоту модельку за одинадцять тисяч і джі ті ем, який пиляє і сталь, і алюміній, і деревину, і пластик. Ось такі пили маємо в наявності в салоні «АгролюкС» міста Мукачево. Тож звертайтеся.